Таємниця походження нашого герба тризуба розгадана. Будуємо шестикутну зірку гексаграму із двох рівносторонніх трикутників з протилежним розміщенням їхніх вершин. Продовжуємо лінії один перевернутого трикутника гексаграма і проводимо паралельні лінії два, три і чотири до горизонтальної лінії по осі кола. Та лінії п'ять і шість від точки перетину ліній один та два паралельно до вертикальної лінії по осі кола. Проводимо стовщені лінії рисунку фігур товщиною один на дев'ять величини радіусу кола у формі зубів, які утворилися по боках гексаграми внаслідок проведення попередніх ліній, і таким чином створюємо двозуб. Переміщуємо вниз до центру кола фігуру ромба, який виділився як центральна фігура, внаслідок проведення стовщених ліній в попередньому рисунку бокових фігур зубів. Проводимо лінії, які показують напрямок переміщення фігури ромба від його верхньої та нижньої точок призначення, цієї точки цифрою дев'ять, яка присвоєна цій вершині першого трикутника в нумерології. Зберігаємо точку зміщення фігури ромба та вершину основного трикутника, шляхом її виділення кінця шпиля висотою малого трикутника у вершині основного великого трикутника та шириною співвідношення один на шість до висоти. Ось так виглядають цифри з нумерології гексаграми. Обгорнута гексаграма тризубом і при цьому набрано тризуб з дев'яти елементів. Варіант тризуба із гострими кутами відносно гексаграми шестикутної зірки, вигляд герба тризуба із заокругленням та збереженням фігури гексаграми шестикутної зірки, приближений до сьогоднішнього його вигляду. І ось такий остаточний вигляд герба тризуба. Слава Україні!